Доброго дня, друзі! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного перекусу під назвою ролліні. Гадаю, кожен з вас їх куштував та знає про них. Ну що ж, за традицією перейдемо до інгредієнтів. Як бачите, перше, що нам знадобиться, це тісто філо. Звісно, ви можете використовувати листкове тісто або власного виробництва. Тож, це вже як ви забажаєте. Я буду використовувати тісто заморожене, ось таке витяжне. Хто не дивився в мене попереднє відео, то зайдіть подивіться, дуже там воно цікавеньке. Я розповідаю саме про це тісто, кому воно потрібно, хто його полюбляє. Тож дивіться та біжіть в магазинчик. Так, далі. Ось тут в мене шампіньйони. Можна, до речі, і без них, але я хочу з ними. Шпинат, зелень, бринза, насіння льону та кунжуту. В попередньому відео я теж про це казала. Ось такі вершки та топлене масло. Можна використовувати звичайне вершкове, але я буду таке. Буде дуже зручно і смачно. Одна цибуля та куряче філе. Попередньо я вже його відварила. Можна не відварювати, можна його взяти сире і потім приготувати. Але я зробила ось так. Також, якщо бажаєте, можна взяти інше м'ясо, яке вам до смаку. Ось такі інгредієнти нам знадобляться. Кому цікаво, хто буде готувати, тож залишайтеся на моєму каналі, будемо продовжувати. Так, ось тут я нарізала цибулю та гриби, намагалася так дрібно, тому що ж буде це начинка для ролліні. Ну, як вийшло в мене. Зараз будемо обсмажувати на олії. Спочатку цибульку, потім додамо грибочки і далі подивитесь вершки і все загалом за рецептом. Так, друзі, цибульку я обсмажую на олії. Ось тільки вона такого набула золотистого кольору, і ми будемо додавати грибочки. Сюди до цибульки. Зараз вони пустять сік, тож поки що кришкою я не накриваю.
А ось так. Трішечки, щоб вони схватилися. І потім накрию кришкою. Я так завжди роблю, щоб воно протушилося. Ось так все перемішаємо гарненько. Так. І нехай воно собі обсмажується. Отже, поки в нас готується начинка з грибочками та цибулькою, ми займемося шпинатиком. Я його гарненько промила. Зараз наріжу, не дуже дрібно, так, щоб він відчувався у нас в начинці. А потім буду заливати його окропом, щоб він став такий ніжний, м'який і дуже гарно змішався з бринзою. Ось подивіться, грибочки з цибулькою так добре вже підсмажилися. Далі я буду накривати це все кришечкою, і гриби пустять сік і протушаться. Ось так нарізала шпинат, не дуже дрібно. Зараз перекладу його в миску та залю окропом, щоб він став такий вже м'якенький та ніжний. Так, залила окропом, десь хвилин п'ять, ну може десять він постоїть, і будемо його зливати. Тим часом водичка вже випарилась, її небагато там утворилося під кришкою. Так, зараз будемо додавати курку. Ось так нарізала філе. Зараз додамо до грибочків і трішечки теж протушимо. Ось така начинка в нас виходить. Свого роду нагадує трішки жульєн. Можна робити чисто з курочкою, але я захотіла ще додати гриби, цибульку, ну і вершки, щоб воно таке, знаєте, було соковите. Зараз додам необхідні спеції та вершки. Додаю італійські трави, чорний перець та сіль. Більше нічого. Друзі, зараз хотіла додавати вершки до курки, але думаю, а ну скуштую їх на смак, які вони. Дивлюсь, дата якби нормальна, ось бачите. А, але на смак вони мені щось не сподобались. Не знаю, щось не те. Начебто й не прокисле, але присмак такий дуже дивний. Тому гарно, що в мене була в холодильнику сметанка. Я прямо сюди додала усі необхідні спеції, трішечки кип'яченої водички і вирішила зробити ось такий соус. І зараз ось цей соус я додам прямо сюди до курки. Ну і грибів, і цибулі, і всього, що там є. Ось так ми додамо, перемішаємо та протушимо ще під кришечкою. Буде дуже смачно і не гірше, ніж з вершками.
Ось такий вигляд все має, бачите, трішечки є водички, але то нічого, вона зараз вся випариться, воно все підтушиться. Ароматик неймовірний. Ви додаєте за бажанням свої спеції, які ви полюбляєте, та вершки або сметанку. Можете взагалі не додавати, просто так протушити курку саму чи з грибами. Тобто орієнтуйтесь до своїх смаків. Мені ось так подобається. М-м, начинка буде, гадаю, дуже смачна. Ще не куштувала, але, гадаю, буде добре. Так, як бачите, скільки шпинату в нас з однієї упаковки вийшло. Тобто він зменшився в розмірах. Я його ще порізала дрібненько, тому що мені здалося, що буде, знаєте, так, ну, величенькі такі шматочки. Тому ось так. І зараз буду його змішувати з бринзою. Так, в бринзі є трішечки розсолу, тому я його не зливаю, а прям з ним додаю до шпината. Воно так буде соковито і смачно. Тут теж десь, ну, плюс-мінус двісті грамів. Можете взяти більше, але в мене вже, ну, скільки є. Так, зараз перекладу і вам вже покажу, як я все-все перемішаю та додам спеції. Сюди додаю ще сушений кріп. Мені мало зелені, хочу ще. Та свої улюблені італійські трави. Трішечки солі. Чорний перець додавати сюди не буду. Гадаю, він тут не до чого. Але не забувайте, що бринза в нас солона. Ну така. Тому небагато. Трішки. До речі, можна взяти домашню бринзу. Я гадаю, теж буде дуже смачно. Так, ну, домашньої у мене немає, тому буде магазинна. І трішечки кропу. Так, ну висипайся ж. О, все. Таке буде все зелене та яскраве. Взимку хочеться зелені, знаєте, якихось таких овочів. От солоного мені зовсім не хочеться, якоїсь консервації, ні. А от хочеться чогось свіженького. Зараз ось так виделкою все гарно перетру, перемішаю. І все, і начинка в нас готова.
Одна начинка та друга. І можна починати вже формувати наші вироби. М-м, гадаю, це буде дуже смачно. Ви можете обрати ще й солодку начинку. Я вже не буду заморочуватися цього разу, може наступного. Можна зробити з яблуками, з вишнями. Бачила в, ну, в інтернеті, що роблять пахлаву з цього тіста. Я ніколи не робила. Не знаю, може колись спробую. Але там іде в оригінальному рецепті мед, а мені зараз мед не можна, я його не вживаю. Ну, якось так. Бачите, ось така маса в нас виходить. Дуже гарно та, мабуть, смачно. Ну, куштувати не буду. Пізніше. Так, вирішила все ж таки скуштувати, тому що як то можна готувати і не пробувати на смак. М-м-м. Дуже смачно. Супер. Оце поєднання шпинату з бринзою мені дуже до вподоби. А особливо в ролліні. Хто не куштував, обов'язково скуштуйте. Це неймовірно смачно. Ось, друзі, розгорнула тісто філо. Хочу показати, який вигляд воно має. Бачите, який величенький лист. І в пачці забагато листиків. Воно тоненьке-тоненьке, таке, як папірус, бачите? Аж світиться. Кожен лист ми будемо змащувати маслом. Ось я вже розтопила. Так, і начинки підготувала. Зараз буду викладати і вам показувати. Так, друзі, починаємо змащувати листик. Ось так добре по всьому листу розподіляємо, тому що сам лист, він же такий сухий, треба його змастити, щоб він був такий соковитий. І коли ми будемо вже формувати вироби, щоб у нас було таке воно м'якеньке та ніжне. Ось так потрошки розклала начинку по тісту і зараз буду закручувати. Ось так хочу з боків почати і дойти до серединки.
Ось таким чином вийшли дві трубочки. Вони з'єднуються між собою, тобто з цієї сторони я закрутила і з тієї. Ну, вони такі великі, бачите? Тобто можна їх потім поділити навпіл або зробити інший вид, вид закручування, який вам покажу трішечки пізніше. І на що хочу ще наголосити. Тісто дуже тонесеньке, беріть це до уваги. І коли ви будете формувати вироби, краще брати зразу два листа. Тому що з одним листом, ну, воно просто порветься. Воно навіть триматися не буде. У мене, наприклад, не виходить поки що. Тому я беру зразу два листа і все дуже гарно м-м, виходить, як бачите. Так, і продовжуємо далі. Будемо ось так продовжувати, доки в нас не скінчиться тісто, або, гадаю, в мене начинка. Тому що начинки треба готувати побільше. Ну, подивимось, наскільки вже вистачить, стільки і зробимо. Якщо ні, то, як вже і казала, можу, ну, зроблю з солодкою начинкою. Щось вигадаю. Так, може бути ось такий варіант. Тобто ви закручуєте однією трубочкою, ось так, зрозуміли, і потім її навпіл склали. Але можна трішечки робити тонкіше. Так, друзі, хочу показати вам, як я це роблю, щоб ви зрозуміли, хто робить в перший раз, щоб знали. Дивіться, значить, ще раз. Змащую лист е, маслом. Так, ретельно, всюди, щоб воно було не сухе. Потім вже, коли воно приготується, було таке соковите, ніжне, смачне і таяло у роті. Ось. Так. Зараз. Всі ж края, все пройду. Добре. Так. Зробимо начинку з куркою. Друзі, вибачаюся, бачу тінь, але, ну, це вже просто вечір і так виходить. Тому вже вибачте, як є. Так, ось так розкладаю начинку.
По всьому листку. Края залишаю трішечки пустими. Ось так. Зараз ви здогадаєтесь, для чого. Так. Отак начинки. Я, чесно кажучи, роблю це вдруге. Ось, робила давненько. Не знаю, скільки років назад. А зараз захотіла таке скуштувати, тому що взагалі, ну, як, як в мене виходить, то купую в магазині ці ролліні. В сільпо дуже вони смачно їх роблять. А це, думаю, я ж можу сама зробити. Та ще ото зайшла в А Т Б, дивлюся тісто. Думаю, ну взагалі, просто шикарно. Це вже як так воно повинно бути. І трішечки вже сама підзабулася, як воно і до чого. Але от зараз починаю згадувати, готуючи разом з вами. Так, розклали начинку, бачите? І тепер ми починаємо скручувати. Мені ось такий більш спосіб подобається, тому що якщо ми будемо так, як книжкою скручувати, то вони величенькі виходять. А так більш-менш. Хоча ж а, можна розрізати навпіл. Ну, то таке, начинка може вже звідти випадати та інше. Мені не подобається, тобто краще будемо робити ось так. Так, беру два листа. І виходить, що один лист ви змащуєте, а другий ні. І в цьому нічого немає страшного. Тому що це як прошарок у нас іде, зрозуміли? Так, і ось так починаємо скручувати трубочкою. І беручись за кінчики тіста. Дивіться, тут трішечки допомагаю собі, щоб вийшла ось така трубочка. А тепер за кінчики обережно скручуємо. Ну, да, звісно, форму підправляємо. Ось так, бачите? За кінчики. Як воно виходить. От для цього нам і потрібні оці краєшки пусті. Ось так, ось так, ось так, ось так. Як цукерку. Ось так. Бачите? Трішечки до кінця не дійшла, але то нічого. О, все. Ось так вийшло. А тепер ми просто згортаємо навпіл. Обережно. Отак.
Все. І ось такий ролліні виходить. Та, він такий товстенький, величенький, але знаєте, якщо з'їсиш один, то ти вже будеш ситий. А якщо це для чоловіка, то взагалі круто. Мені і половинки, мабуть, вистачить. Якось так. Бачите? Отак. Можна зробити з одного листа. Зараз ще покажу, як буде з одного виглядати, щоб ви вже зрозуміли, що і до чого. Так, друзі, показую ще раз з одного листа. Знову змащуємо маслом, вершковим, топленим, ну, яке у вас буде. Я захотіла топлене, воно в мене було, думаю, чому б не скористатися. Так, отак гарненько. Не шкодуємо. Це буде смачно. Ми ж робимо для себе, для своєї сім'ї. То треба готувати з любов'ю, з натхненням, з бажанням. Та тоді вийде все дуже смачно і класно. Ось. Так. Зробимо зі шпинатиком. Оця тінь мене дратує, але нічого не можу зробити. Зараз штатив не можу взяти, то вже ось так, як є. Так, розподіляємо начинку. Ну, гадаю, ще ось так буде достатньо. Зараз вам покажу, як воно виглядає все на деко, як воно буде запікатися. Так, духовка, до речі, в мене вже розігрівається. двісті градусів, як завжди. Ну, випікати ми будемо десь хвилин двадцять-тридцять, не менше. Як підрум'яняться вони, зарум'яняться, то готові. Так, ну ось так. Десь ось так розклали начинку. Так, роблю з одного листа. Починаємо скручувати в таку трубочку. Бачите, я тільки беру кінчики, тому що перші ролліні, по ним навіть видно, я ось так закручувала. І щось вийшло не дуже гарно, мені не подобається. А ось так воно класно.
І так і потрібно. Дивіться, які тонесеньке виходить. Це, мабуть, вже буде як з магазину. <laughs> Тому кожен обирає для себе. Я вже роблю і такі, і такі, не знаю, які прийдуть до смаку потім. Так. Ось. Супер. Дійшли до кінця. Ось така ковбаска получилась. Так. І тепер ми її навпіл отак складаємо. О! Ну це вже один в один, як в магазині. Як вважаєте? М? Мені здається, так. Можна і з одного листка. О, до речі, тут небагато залишилось листів. Можна ще одну пачку починати. Так, друзі. Ось в мене вийшло одне деко. Так, беру взбите яйце, ось бачите. І кожен ролліні змащуємо яєчком, щоб вони в нас були гарні. Такі, знаєте, пробні вони в мене вийшли. Як я вже казала, давно не робила, тому якось так. Але нічого, головне, щоб воно було смачніше. Наступне вже буде краще виглядати. Ось так гарненько все смащую яєчком. Да. От саме останній вийшов дуже гарний. Мені сподобався. Ну нічого, будемо знати на майбутнє. Так. Як то кажуть, хто не помиляється, той нічого не робить. Ось таким чином. Оце дуже такий красень ролліні. Красень. Зі шпинатиком. Так. Гарненько все змастили, змастили. Десь там пропустила, якщо що ж. Так. Ще раз пройду, бо могла десь щось пропустити. Ось так. Дитинка зараз вже уснула. У нас же вечір. Десята година вечора. <laughs> І я оце, як то кажуть, доповзла сюди. Але нічого. Так. Льон трішечки зверху ось так притрусимо до смаку.
Якщо вам не подобається льон, ви можете його не використовувати. Можете, не знаю, соняшником сюди притрусити. Мені подобається. Так, якщо потрошки, то нормально. І кунжутик. Теж потрошки притрусили і гарно вийшло. Так, начебто, начебто все. Все, друзі, ставлю в духовку запи- запекатися. <laughs> Подивимось, скільки воно буде там готуватися, потім вже скажу вам остаточно, скільки градусів та часу. Так, друзі, ось такі ковбасики в мене повиходили. Думаю, ще їм трішечки хвилин п'ять, і вони вже будуть готові. Можна буде діставати. Ну, загалом вони в мене запекалися тридцять хвилин. Ось так. Друзі, хочу продегустувати разом з вами. Відрізала один такий шматочок, бачите, одну полосочку, тому що дві забагато і його незручно їсти. Ну, звісно, якщо ви будете руками їсти, то нормально. А я зараз куштую виделкою, то не дуже. Ось, бачите, тісто воно крихке. Якщо два шари тіста, то всередині таке м'якеньке, ніжненьке, а зверху воно крихке та розпадається. Ось, бачите? Тому особиста порада від мене для вас: кожен лист тіста дуже добре змащуйте маслом. Дуже добре, щоб воно, знаєте, аж пропиталося прям так. Тоді воно буде м'якеньке таке і не буде так розпадатися. Зараз куштую на смак. М-м-м. Це дуже смачно. Не дивлячись на вигляд, м-м, який вони мають, такі великі, да? Такі кабанчики, можна сказати. Але дуже смачно. Дуже добре все пропеклося, як завжди. Начинка, знаєте, така соковита. Її забагато. Ну, тут не дуже видно. Ось, бачите, як він крошиться, можна сказати. Хрусткіт який. О!
О! Ось так. Відрізняється від магазинних, звичайно. Не можу виделкою, треба ножиком. Це таке знущання трішки. Виходить, треба двома руками або просто їсти його е, руками. Ну, хочу, щоб було ж гарно. Так, хочу всередині вам показати. Ось. Бачите, начинка така. Це шпинат та бринза. Смачно. Мені подобається. Відчуваються всі спеції. Дуже добре. Тому готуйте. Зараз ще скуштуємо з куркою. Так, ось з куркою та грибами. Розрізала його навпіл, він був такий величенький, якщо пам'ятаєте. Навпіл дуже добре. Тобто можна і такі величенькі робити, а потім просто вже ділити. Дивіться, як всередині. М-м, дуже смачно виглядає. Так, ви мене пробачте, але буду їсти руками, тому що це просто знущання над їжею. Ролліні виделкою та ножиком ніхто не їси. Так, зараз. М-м-м, дуже смачно. Соковито, ніжно. Знову ж відчуваються всі спеції. М-м-м. Курка така ніжна. Боже, грибочки це дали такий грибний смак. Тому кому подобаються гриби, завжди додавайте їх до начинки. Гриби з куркою – це просто мега шикарно і завжди воно доречно. Загалом мені сподобалось. Вийшли, бачите, вони такі не мініатюрні, величенькі, але нічого. Головне, що вони смачні і можна однією наїстися так дуже добре. Або розділити і з'їсти потім. Тому ось так. Дякую, що дивилися це відео. Дякую за ваші коментарі, лайки, перегляди. Дуже ціную це. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Рада бачити кожного в гостях. Бажаю вам, як завжди, гарного вечора, всього найкращого, мирних днів і готуйте разом з каналом «Життя, як воно є». До зустрічі! Бувайте!